Сьогодні на каналах Станіслава та Юлії Салтаненко вийшло дуже класне свідоцтво одної жінки, яка будувала своє життя на матеріальних цінностях. І вона консультувала дуже значущих людей, які були там директорами банків, були політиками. І, ви знаєте, все в неї почало руйнуватися, тому що вона будувала своє життя на основі матеріальних цінностей. А коли вона прийшла, покаялась до живої церкви, то, звісно, в неї в житті почало все вирівнюватись, все налагоджуватись во всіх сферах життя. Тому саме правильний фундамент в нашому житті – це Слово Боже. Коли ми беремо і робимо все по Слову Божому, вчиняємо так, як каже Біблія, і тоді в житті все вирівнюється і приходить благословіння. Тому якщо ви ще не підписані на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, підписуйтесь та напишіть мені, щоб кожен день спілкуватись, пізнавати Бога, вивчати Слово Боже разом. І пусть Бог береже вас там, де ви є.